Це друга частина нашого відео про заповнення форми на продовження відкритого WorkPermit. Форма IMM 5710. Найзручніше використовувати Adobe Reader, який являється платним і безкоштовні лише 7 днів, або безкоштовні аналоги, такі як PDF24 або Foxit PDF Reader. Все, що виділено червоним, обов'язкове до заповнення. Починаємо із UCI клієнта. Цей номер переходить вам від одного WorkPermit до іншого незмінно. У своєму відео я використовую будь-який рандомний номер. У вас же ваш особистий, вказаний у WorkPermit. Наступне поле – це мова обслуговування. Можна обрати тільки французьку або англійську, кому яка простіше. Далі галочкою відмічаємо необхідний чекбокс і рухаємося до імені і прізвища користувача. Спочатку прізвище. Ваше або людини, для якої ви заповнюєте дану форму. Я використовую будь-яке рандомне для прикладу, ви ж вводите дані ваші. В наступному запитанні у пункті 2 ви можете вказати своє друге ім'я, якщо ви до шлюбу мали інше прізвище, наприклад. У мене це поле сіре, тому що я поставила чекбокс «Ні». Далі вказуєте стать, потім дату народження, місто народження і країну, в якій народилися. Громадянство в мене України, тому обираю Укр в пункті 6. Наступне запитання під номером 7. Тут ви вказуєте країну, в якій перебуваєте, Канада, бо ми подаємося зсередини країни, статус Worker, бо ми приїхали по робочій візі. В останньому полі From to вказуємо, з якого і по яке діє наш нинішній WorkPermit. Якщо попередньо ви проживали в іншій країні за попередні 5 років і були там резидентом, а не просто проїжджали, то, будь ласка, ставте в наступному полі номер 8 «Так» і пишіть Country of Territory. Пишіть країну, в якій перебували, далі статус, в якому перебували, from із якого числа, to по яке. Я не була резидентом в інших країнах, тому просто ставлю «Ні», поле виділяється сірим, я рухаюся далі. В пункті номер 9 мене запитує, в якому статусі я перебуваю зараз, чи я в шлюбі, чи розлучена і так далі. Якщо ви в шлюбі, ставите married і далі наступним питанням буде дата, коли ви одружилися, і ім'я вашого чоловіка. У мене стоїть статус single, тому далі питань немає. Зверніть увагу, що у дев'ятому запитанні підпункт Д вас запитує, чи ваш партнер є громадянином Канади. Ви маєте поставити так чи ні відповідно до вашого статусу. В запитанні номер 10 вас запитують, чи попередньо ви були одружені, якщо так, то з ким.
Наступне питання, яка ваша рідна мова? У нас стоїть українська. Далі мова, з якою з вами можна комунікувати, англійська. Бо мені так зручніше, якщо у вас французька, будь ласка, обирайте. Чи проходили ви тест на знання мови? Я не проходила, тому ставлю ні. Далі запитують про ваш паспорт, номер, країну, в якій він був виданий, коли був виданий і коли дата закінчення. В полі про національний паспорт я ставлю ні, немає. Далі в полі контактна інформація вказуємо поштову адресу. Далі в запитанні про адресу проживання я ставлю так. Моя адреса із поштовою збігаються, тому поля виділяються сірим і рухаємося далі. Потрібно ввести свій канадський номер телефону і електронну адресу. Наступне запитання про термін, коли ви прибули до Канади і в якому статусі. Ставите дату прибуття, місто, куди ви прибули. The original purpose for coming to Canada, ставите статус Work. В полі Document Number вказуєте номер поточного Work Permit. Наступне вказуєте, що ви відкриваєте Open Work Permit, це буде новий Work Permit. Також, коли ми відкривали інші наші документи раніше, нам рекомендували вказувати Ukraine 2022, щоб пришвидшити оброблення нашої заявки. В цьому випадку ми також вказуємо, щоб позначити, що це ті самі люди з тим самим статусом. Далі вказуємо нашу адресу. Далі в Brief Description ви можете вказати просто Ukraine 2022, а можете написати, що ви подаєтеся знову на Work Permit. Ну або затисніть паузу і спишіть те, що написала я. В підпункті п'ятому оберіть дати From to, дата подачі From і спочатку сьогодні ви подаєтеся, to на 3 роки, додати через 3 роки в цей день. Далі в нас запитання про освіту. Введіть дати, із якого по яке ви навчалися в коледжах, вузах, університетах в Україні чи де-інде. Якщо поставити «ні», ви не навчалися, поле виділиться сірим, переходимо до наступного етапу. Це інформація про місця роботи за останні 10 років. Якщо ви не влазите в ці поля, що виділені, вам треба додатково окремо заповнити інший лист, в якому вказати всі ваші попередні місця роботи по сьогодні. Потрібно, щоб інформація збігалася із попередньою поданою на відкритий WorkPermit, коли ви подавалися вперше по програмі CUAET.
Ця
Background information. Чи ви хворіли на туберкульоз або ваші близькі? Ставимо ні, якщо, звісно, ні. Чи маєте які-небудь проблеми зі здоров'ям? Я не маю, тому ні. В підпункті С, чи були ви попередньо подавалися на те, щоб бути в Канаді, ви ставите так, тому що дійсно ми подавалися на відкритий WorkPermit раніше і маємо його, і тепер хочемо інший.
Тут ви можете написати свою ситуацію або натиснути паузу і списати мою, яка, в принципі, універсальна. Також в описі я зазначила, що медогляд проходила по приїзду в Канаду. Проблем із поліцією я не мала, арештована не була, тут також ставимо ні. Злочинів ніяких не вчиняла, також ні. В армії не служила, також ні. Ні з якими групами і політичними партіями не пов'язана, також не пов'язана з релігією, тому тут все ні. У пункті дайте згоду, будь ласка, на те, що ви не проти, що IRCC буде з вами зв'язуватися, потім ставите своє прізвище і дату сьогоднішню. Це був останній крок, тепер натискаємо кнопочку «Валідувати». Обов'язково потрібен бути згенерований такий код. Якщо код не генерується в кінці, значить, ви щось не дозаповнили. Будь ласка, перевірте поля, які виділені червоним, і заповніть їх. Далі після генерації натискайте «Зберегти». Все, наша форма готова, можна повертатися до заповнення аплікації, додавши цю форму. А в мене все, побачимось у коментарях.